Ну вот и... Подожди. Вот и меня, короче, эта участь настала с этим гребаным ТЦК. Сейчас будем решать вопросы. Добрый вечер. А вам запрещено? А мне запрещено, я уже вызвала патруль. Скажите, пожалуйста, на каком основании вы удерживаете моего мужа с без 28? А поліцейський до вас прийшов. Вийшов. Я вже визвала патруль. Зараз ще один викличу, Ще заяву напишу, ще на гарячу лінію. Що я хочу, я з вами не розмовляю. Хто тут черговий? черговий. Так що ви мовчите? Говорю, на якому? На якій підставі утримують мого чоловіка? Нехто. Я дружина. Нехто. Сьогодні чоловік Нехто. терець Володимир Анатолійович. Терець Володимир Анатолійович. Терець. Вийшов на роботу з під'їзду, запакували в буса, ну в Тернополі. Гараж, у нас є терець володимиршо блога. Є зараз документи його Слухайте мене уважно. Уважно. Він дооформляв оформляв документи ще в півдинадцятого дня. Ви, ви розумієте, що це Ідіть, я з вами? Да мені похою що тут. Я казав. Ну, я кажу. Через -часа відправка, і що похую? І Що, що ви матюкаєте? Мій, мій чоловік не ухилянт. Він пройшов вилка сьогодні. Так. Як вашого чоловіка? Я вже сказала, розуміє. а вам я не, не хочу Райки. говорити з вами. Зараз, про що, Вилка. Вилка. підстава, я кажу, бойову, яку бойову В бойову повістку виписали? Яку ваше шоколу шобло йобло? Ідіть, будь ласка. Кому? Хто виписав? Хто виписав? Шо? а що? А що ви? О, будете кидатись на мене. Зараз буде 102 і буде величезна. Та буде, я вже фільтрат. викликала патруль. Так і... викликала. То е скажіть, е будь ласка. Телефон що... Забрати на фільтрацію, Не випускати її. <клотворі> Зараз. Ой-ой-ой! Телефон на фільтрацію. Філь... Зрозуміли? На фільтрацію. То... Це ж онлайн іде. Зберігайте. Тьома, знімай.